Увага! Зупиняємось на одну хвилину, щоб почути правду, яка вам не сподобається. У вас ніколи не вийде схуднути, якщо ви досі сидите на дієтах. Я вам кажу, як жінка, яка важила одинадцять років назад сто двадцять чотири кілограми. Мене звати Юлія Науменко, я переможниця проєкту «Зважені та щасливі». Як ніхто я знаю, як складно не схуднути, а утримувати вагу. Тому я створила два проекти перевтілення, які можуть повністю позбавити вас залежності від їжі. Не треба боятись печива, його можна їсти. Не треба їсти одні яблука, це не врятує ситуацію. Я навчу вас смачно харчуватись, займатися собою, приймати і любити себе. В листопаді стартує два проекти. Детокс-проект триває всього сім днів, старт вже сімнадцятого листопада. За сім днів ви можете позбавитись від трьох-чотирьох кілограм. І двадцять четвертого листопада стартує проект перевтілення «Експрес на два тижні» з моїми експертами, адміністраторами, з моїм особистим веденням, зі смачнющим меню і, саме головне, підтримкою. Приєднуйтесь до нас.